Інна Шевченко – молодий харківський вчений, яка спеціалізується на управлінні, бізнесі та економіці. Науковій діяльності Інна присвятила вже більше десяти років. Щодня праця, виклики і тріумф. Але цей шлях для неї розпочався, каже, практично випадково.
Я була дуже активною студенткою. Вже в студентські роки в мене були участі в конференції, перемоги на регіональному, всеукраїнському, міжнародному рівні. Але я не бачила себе в науці, я не бачила себе в викладанні. У мене вже була на той момент робота, тобто коли я була на п'ятому курсі, я вже працювала на підприємстві, і там керівництво вже дуже мене чекало, поки я завершу всі ці свої моменти. І, але в нас на кафедрі є така практика, то що найкращі студенти, їм пропонується залишитись на кафедрі та вступити до аспірантури. І мені запропонували. І я навіть серйозно, ну, не сприймала це. Я сказала своєму татові, а він тоді вже хворів на рак легенів. Я кажу, ти знаєш, мені запропонували залишитись в університеті, розпочати наукову кар'єру. Він сказав, навіть не, не, взагалі не вагайся. Тобто, і це було от його таке от бажання, і <laughs> я послухала свого батька. І я от захистила кандидатську дисертацію. Це перший шлях, коли ти, ну, дійсно в науці. Я привезла цей диплом, і через два місяці мого тата не стало. Тобто, ну, мабуть, все, він, він бачив з небес те, що я стала доктором наук, здобула премію Верховної Ради України, підготувала в мене і кандидати наук захищені, і доктори філософії. І скільки в мене цих всіх досягнень, це моя кар'єра за десять років. Він все це бачить, я присвячую це йому.
Наукова діяльність, каже Інна Шевченко, вимагає кропіткої праці, але коли бачиш результат, то саме це і надихає рухатися далі. Заради тих, хто довіряє і потребує підтримки. За роки наукової діяльності Інні Шевченко вдалося підготувати сімдесят шість переможців регіональних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Більш того, і сама часто презентує Україну на світовому рівні. І секретом своїх успіхів вона називає любов до того, що вона робить. А це дев'яносто дев'ять відсотків праці і один відсоток таланту.
Робота, вона важка, вона повсякденна, вона, ти не можеш зупинитися, тобто ти не можеш сказати, ну все, я зробив і, і досить. Тобто ти постійно рухаєшся, рухаєшся, рухаєшся. І якийсь момент, ну бувають неприємні моменти, буває якесь зневірення, буває якесь розчарування, у нас усіх це буває. Але якщо ти любиш свою справу, тобто ти готовий через це все переступити і піти далі. Тобто заради цих дітей, які тобі довіряють, яких ти робиш переможцями, яких ти ведеш по науковому якомусь шляху. Тобто заради цього, ну, варто жити.
І навіть такі складні часи, як війна, не зламали ні її, ні її вихованців. І не поставили на коліна наукову діяльність, бо є для чого і заради чого.
От не буває поганого без хорошого, так? Тому що минулий рік ми всі зрозуміли цінність нашого життя, тобто цінність нашої роботи, любов до Харкова. Харків – краще місто для життя. Ну, це дійсно так, тому що ти розумієш, от, що це твоє місце, тобто ти маєш бути тут і ти маєш робити все, що від тебе залежить.
Наразі Інна Шевченко активно співпрацює з Верховною Радою України, оскільки вважає за честь своєю працею допомагати Україні у такі важкі часи війни.
Зараз ми працюємо, я є учасником проєкту, який є за замовленням нашої держави. На жаль, я не можу вам розповісти зі зрозумілих причин, тобто сутність цього проєкту, але ми завершимо, ми вже в двадцять другому році ми почали працю, це дуже важливо буде для наших Збройних сил України. І в цьому році ми маємо в грудні завершити, і я сподіваюся, що наш результат буде гідним, допоможе нашим хлопцям, які знаходяться на фронті.
В той же час наша героїня готується до чемпіонату світу з наукової діяльності, бо каже, Україні є що показати і науку України мають знати.
Я планую презентувати роботу по відновленню транспортної інфраструктури. Тобто ми досліджуємо зараз досвід Ізраїлю, він дуже цікавий, це взагалі країна дуже цікава. І от ми плануємо показати, як ми будемо відновлювати і перетворювати транспортну інфраструктуру України, тому що вона, по-перше, вона витримала, тобто ті, скільки було зруйновано мостів, скільки зруйновано доріг. Тобто це має бути зовсім інша логістика, щоб руйнування одного мосту, воно не призводило до того, що ми не можемо там нашим хлопцям, ну, снаряди, там, якісь запаси. Так? Тобто ми плануємо презентувати ось цю програму, послухати колег, тому що минулого разу там приймало участь п'ятдесят шість команд. Тобто, і ми зайняли одинадцяте місце в командному заліку. Тобто, ну, коли так, Великобританія, так, <laughs> ті ж самі Об'єднані Арабські Емірати, Сполучені Штати, вони нас обігнали, але в світі бути одинадцятими – це непогано.
Щодо прогнозів і перспектив відносно майбутнього України, то молодий і прогресивний науковець вважає, що буде важко, але Україна буде такою, якою ми її створимо самі.
То не потрібно думати, що от хтось там прийде, хтось вирішить наші проблеми. Це наше місто, це наша країна. Тобто ніхто за нас не зробить. Тобто, якщо кожен буде на своєму місці, якщо кожен буде віддаватися своїй роботі, так, тобто максимально все робити, все у нас вийде. У нас будуть дуже важкі часи, дійсно дуже важкі, але ми маємо це пересилити заради свого майбутнього, заради своїх дітей і заради взагалі нашої держави.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Новини Харків.